Ніч у бібліотеці провели чернігівці в компанії з літераторами, мистецтвознавцями, по сусідству з книжками та з чашкою кави. За бібліотечне безсоння тут відповідали герої казок та німого кіно. Вони розважали читачів, доки не сутеніло. Під нічними ж лампами читали вірші та дивилися художні фільми.
Остановитесь на минутку.
Провести ніч в компанії книжок чернігівці не дуже поспішають. Їх доводиться просто заводити в бібліотеку. Герої німого кіно роблять це залюбки. Так перехожих назбиралося майже два десятки. При самісінькому вході до бібліотеки імені Коцюбинського на читачів уже чекали розваги – бібліотечна Баба Яга.
А у вас віза є? Ну, немає. А у вас пропуск є?
Без візи і перепусток людей таки впустили в залу. Там на них чекала екскурсія бібліотечними святинями. Самі читачі обирали собі книжки з найкращих фондів, читали до півночі. Від сну рятувалися кавою. Тут її було доволі.
Кава дуже спасає, тому що очі вже злипаються, хочеться дуже-дуже спати.
Ночью, да, с книгами, это ж не опасно.
Невгамовні герої німого кіно задрімали, як тільки за вікнами сутеніло. Нічного гостя, якого запросили ближче до півночі, дочекалися лише студенти та літературознавці. Чернігівська поетеса Надія Галковська зізналась, що працювати вночі звикла.
Власне, так і народилася козачка, пане полковнику мій синьоокий.
Безсоння з книжками бібліотекарі влаштували в протест інтернету. Так вони намагалися довести, що перед цікавою книжкою сон безсилий.
Нам стало обидно, что библиотека ассоциируется с пылью, с конс- она такая вся вроде как серая, кажется всем. Мы хотели немножко, мы вообще идем в ногу с социумом и хотели немножечко разбавить, хотели сделать какое-то новшество, потому что в Чернигове это впервые. И потому чтобы как-то удивить своего читателя, чтобы они не упали в летнюю спячку.
Муза творчості до митців приходить здебільшого вночі, а відтак чернігівські бібліотекарі щонайменше двічі за літо влаштовуватимуть безсонні ночі.